Фристайл, а саме лижна акробатика, традиційно головний для Рівного зимовий вид спорту. Один із найперспективніших українських спортсменів у цій дисципліні, рівнянин Дмитро Котовський, нещодавно виборов срібло на етапі Кубка Європи у Фінляндії. Наш фристайліст виконав потрійне сальто з чотирма гвинтами.
Стрибком я був дуже задоволений, я зміг його виконати дуже якісно. А результатом я не задоволений, тому що було несправедливе оцінювання.
Цьогоріч, за словами Дмитра, було не так багато стартів, щоб показати себе. На дебютних для нього Олімпійських іграх у Пекіні рівненський фристайліст посів 15-те місце. Згодом в активі спортсмена була перемога на етапі Кубка Європи в Італії та вже згадане срібло у Фінляндії.
Головне, це не такі серйозні змагання, на яких слідувало б розбиратися в цьому всьому. Ми знали, хто мав би бути першим. І знаємо.
Кубок Європи – це найнижчі за статусом міжнародні змагання. Більш престижним є Кубок світу, де Дмитру Котовському вже теж щастило побувати в призах. Головними ж цілями для спортсмена на майбутнє є здобуття нагороди на чемпіонаті світу та зимових Олімпійських іграх.
Найближче змагання – це два Кубка Європи в Канаді, по-моєму, 21 і 22 січня. Цілі я ставлю перед собою тільки найкращі і буду до них йти, тренуватися максимально багато і якісно.
Дмитро Котовський лише ненадовго приїхав до рідного міста на зимові свята. У січні спортсмен спробує проявити себе на чергових етапах Кубка Європи та світу, а зараз проведе трохи часу з рідними та друзями. Велике інтерв'ю з Дмитром дивіться в ефірі телеканалу «Сфера» та на наших сторінках у соцмережах у програмі «Гість у студії». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.